Добрий день, друзі! В наявності є такий електроінструмент. Така болгарка. Це все на запчастини або під реставрацію. Це косити траву, це робоча. 500 гривень. Болгарка 400. Такий відбійний 600. Таке зарядне 500 гривень. Що йому, не знаю. Така болгарка 1000 гривень. Це оригінал. Вага її десь 8 кг. Все нормально крутиться, але проскакує. Потрібно поміняти шестерню. Вона робоча, лише потрібно поміняти шестерні. Це була привезена з Англії. Ну і така бензопила. В такому стані. На запчастини. Та як є, 500 гривень. Так що когось цікавить, або хто займається якимось ремонтом на запчастини, пишіть, відправлю новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.